Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Як подолати панічну атаку». Недарма панічна атака зветься саме атакою. Ось людина спілкується, посміхається, а вже наступної миті її охоплює несамовитий страх. Світ навколо ніби тікає з-під ніг, у грудях шалено гупає серце. Здається, вона от-от помре. Зазвичай панічні атаки виникають без реальної небезпеки, як наслідок тривалого стресу й втоми. Потужний вияв тривоги захоплює всі наші відчуття та на певний проміжок часу стирає зв'язок із реальністю. Звідси почуття приреченості, втрата самоконтролю. Найкраща протидія панічній атаці – заземлення, повернення до реальності та усвідомлення цілковитої безпеки. Пропоную вашій увазі техніку, що допоможе опанувати гостру раптову тривогу, свою чи людини поряд. Техніка називається 5, 4, 3, 2, 1. Сядьте, упріться ногами в підлогу, дихайте повільно, сконцентруйтеся на світі довкола. Поволі починайте називати 5 речей, які бачите поруч. Це може бути будь-що, наприклад, вікно, стіл, чашка, шафа, килим. 4 речі, які відчуваєте фізично. Прохолодна стіна, гладеньке волосся, тверда підлога, м'який килим. 3 речі, які ви чуєте. Музика, працюючий телевізор, спів птахів. 2 речі, які відчуваєте на нюх. Аромат квітів, аромат парфюмів. Одну річ, яку ви можете відчути на смак, наприклад, смак жуйки. Пам'ятайте, поодинокі панічні атаки не є розладом, адже можуть виникати через стрес чи надмірну втому. Але якщо ж вони трапляються в будь-який час, за різних обставин і часто без видимої причини, зверніться до психотерапевта. Сподіваюся, вам стануть в нагоді наші поради.